Всім доброго ранку. Це у нас заїхав такий XF 460 на автоматі. 2012 рік, 12 місяць, експлуатація, якщо не помиляюсь, 7 місяць 2013 року, в нього була перша тарировка з пробігом 4000 кілометрів. Ой, 4 кілометри, просто 4 тисячі. Машина приїхала щойно з Франції, має заводську гідравліку. От дивіться. І вона тут, по-моєму, двохконтурна даже. Да, чи одно, чи двох. Наверно, двох. Дивіться, яка. Машина має 611 тисяч рідного пробіга. Акумулятори DAF оригінал. Машина вся сервісною історією по DAF. Вибачаюсь, обслуговування все DAF сервіс. Зараз покажу VIN-код. Будь ласка, кому цікаво, машинку можете перевірити по DAF. Резина задня слабенька, передня плюс-мінус процентів 40-40 є. Високе сідло на машині. Під бочку, під самосвал. Саме оно. Рама не має жодного підфарбування, вся в оригіналі. Подушки, понятне дело, у них всіх теж в оригіналі все стоїть, машина офіційна. З офіційного сервісу, так що все, все по оригіналу, ніякого колгоспу немає. Тут не зляєш, все чітко. Стоять антивандальні чи як антизлівні штуки. Все закрито. Дивіться, яке состояние. Він реально в дуже крутому стані. Все в оригіналі. Хто шукає гарну машину, приїжджайте. У нас таких дві. В цьому 611, і там є машинка, що в мене стоїть 680 пробіга. Якраз зараз красимо бампера, бо трохи повисікало. Пробіги оригінальні. Тут ніхто нічого не робив. Легенькі такі є очаги, але вони зовсім ні о чому. <clears throat> От, дивіться, 12 рік, 12 місяць. Холодильничок, дві спалки.
Дивіться. Жодної помилочки нема по машині. 611 пробіга. Дивіться, зараз покажу розпечатку. Так. 12 місяць 12 року це производство 0. І от пішов перша тарировка. Так. Чи це я помилився? 13, 13, да, 13 рік, 7 місяць, 4 кілометри. Ну і пошло, поїхало. І остання тарировка в нього. <clears throat> От, 20 рік. 20 рік в Ліоні. 569 кілометрів. Все, далі тарировок немає, до тахо ніхто не лазив. Тахо рідне, він коди совпадає, це совпадає. Машинка в нас на майданчику, кому цікаво, звертайтеся. <clears throat> Всім гарного дня, мирного неба.